Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і ми продовжуємо говорити про різні аспекти скелелазіння, і сьогодні поговоримо про страхувальну обв'язку, або, як її ще називають, страхувальна система. Ось ця річ, яка в мене в руках та надягнута на мені. Страхувальні обв'язки використовуються для того, щоб зафіксувати вас до мотузки і у разі зриву мінімізувати негативні наслідки та неприємні відчуття від ривка. Також у страхувальній обв'язці можна з відносним комфортом висіти на мотузці, а ще на неї вішають різне обладнання. Для цього існують так звані полички, ось вони, і сюди можна повісити будь-що від відтяжок і рукавичок до якогось льодового інструменту. Загалом все, що може вам знадобитися на маршруті. Обв'язки можуть бути від досить універсальних до вузькоспеціалізованих, і застосовуються вони в різноманітних активностях. Це може бути не тільки скелелазіння, але ще й альпінізм, скітур, віаферата і навіть трекінг, якщо ви хочете перейти якийсь льодовик або взимку ви не хочете зірватися зі схилу. Тому зараз ми проговоримо, які ж види страхувальних обв'язок взагалі існують. Обв'язки для альпінізму, вони ж є і найбільш універсальними. Одна з таких зараз на мені. Такі обв'язки мають регулювання на поясі та регулювання на ногах. Такі регулювання дають можливість підпасувати обв'язку як для літнього одягу, так і для зимового. Тож цю обв'язку ви можете, наприклад, використовувати і в зимових Карпатах, в альпшколі, і на якихось високогірних сходженнях, і на теплих скелелазних маршрутах. Окремим видом альпіністських обв'язок є так звані обв'язки для бігволів. Це коли перед вами величезна скеля і сходження по ній займає багато годин і навіть багато днів. Для таких сходжень потрібно багато інструменту, і альпініст проводить багато часу в обв'язці. Відповідно, така обв'язка повинна мати дуже широкі стропи, як на поясі, так і на ногах, і багато поличок, щоб навісити туди різний інструмент. Окремою історією є обв'язки для скітуру. Вони, по-перше, полегшені в порівнянні з іншими, зроблені з тонших, легших матеріалів, але разом з тим вони так само міцні, як і будь-які інші обв'язки. Такі обв'язки можуть, наприклад, не мати поличок або мати меншу їх кількість. Але головна їх особливість – це легкість відкривання поясної петлі та петель для ніг, для того, щоб можна було одягти або зняти пов'язку, будучи в лижах. Обв'язки для скелелазіння відрізняються тим, що в них немає регулювання на ногах. Такі обв'язки потрібно чітко підбирати за розміром. Вони легші за універсальні альпіністські, але водночас в них все ще комфортно висіти на мотузці якийсь довгий час, на відміну від скітурних, які мають тонкі та вузькі стропи. Ну і зриватися в таких обв'язках теж комфортніше, якщо взагалі можна так казати. Що важливого потрібно знати про обв'язку? Навантажувати, тобто фіксуватися, можна лише або ось до цих двох петель одночасно, або до страхувального кільця, яке їх охоплює. Це єдині місця на обв'язці, про які ми точно знаємо, що вони витримують певне навантаження, наприклад, двадцять або двадцять п'ять кілоньютонів. І якщо виробник пише, що дана обв'язка витримує якусь певну кількість кілоньютонів, то це означає, що саме ось ці два місця на обв'язки їх витримують. Причому до якого з цих елементів потрібно фіксуватися, залежить від ситуації. Якщо ми страхуємо того, хто лізе скелелазний маршрут, то нам потрібно використати страхувальний пристрій, який ми фіксуємо через карабін ось до цього кільця. Це потрібно для того, щоб карабін правильно спозиціонувався і у відповідальний момент не перекосився. Якби ми зафіксували карабін не через ось це страхувальне кільце, а ми би, наприклад, його зафіксували ось таким чином, то, скоріш за все, він би знаходився у такому положенні і навантажувався би у поперечному напрямку. Це неправильно, це ризик. Якщо ж ми лідер, тобто ми ліземо маршрут, то нам потрібно зафіксуватися не через карабін, а нам потрібно зав'язати мотузку. І от мотузка якраз в'яжеться ось в ці дві петлі. І в'язати її потрібно через спеціальний вузол. Ще один важливий момент, він ніби очевидний, але потрібно постійно себе перевіряти, це те, як ви вдягаєте власне обв'язку. Що тут може піти не так? Наприклад, можуть помінятися місцями стропи для ніг. І таким чином ви просто перекосите собі ось цю петлю. Або може перекрутитися одна зі строп для ніг. Це теж неправильно. Тобто потрібно постійно слідкувати за тим, як у вас тут розміщені ось ці стропи, не має бути ніяких перекручувань.
Ну і на сам кінець про вибір розміру. Загалом ідеальний розмір – це той, який ніде на вас не тисне, ніде нічого не перетискає. Тобто має бути трохи вільно, але не занадто. Щоб це зрозуміти, спробуйте проштовхнути між стропою та ногою відкриту долоню. Ось так вона має загалом проходити. Але якщо ви її стиснете в кулак, ось так, то стропа вже не дасть вийти руці. І тоді це буде означати, що ви правильно підібрали розмір або відрегулювали стропу. Це саме стосується і поясного ременя. Дякую, що дивитесь наше відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.